Еміграція – одна з найпоширеніших причин депресивних розладів. Читаємо. 80% моїх клієнтів в еміграції лікуються у психіатра та приймають антидепресанти. Тому мені смішно іноді читати коментарі «сидите там за кордоном і чогось жалієтесь». Залишити дім, рідних, справлятися з розгубленістю, непередбачуваністю, чужою мовою, бюрократією і фоново переживати за близьких вдома нелегко. Звісно, треба ще дослідити тут причинно-наслідкові зв'язки, депресія почалася в Україні, а там продовжилася, чи депресія почалася вже там, і який був стан здоров'я, який передував депресії, тому що депресія – це все-таки медичний стан, це фізичні і хімічні зміни в організмі. Але факт залишається фактом, що ми зараз потрапили в таку ситуацію, де немає якогось комфортного, позитивного і екологічного вибору. Або обираємо залишатися тут, і тоді ми приймаємо реалії війни і всі ті ризики, що з цим пов'язано, всі ті стреси, або ми обираємо еміграцію і теж обираємо адаптацію там, будування своєї особистості і свого життя буквально з нуля, пошук себе, свого місця взагалі на цьому світі. Ну і до того, що почуття провини, що ми залишили свою країну, залишили своїх близьких, тривожність за своїх близьких. Легкого вибору немає, доводиться вибирати із двох зол найменше. А що ви думаєте?